Привіт! Ми магазин тримерів та машинок для стрижки. Мене звати Євген. Я хочу зараз вам порекомендувати зробити презентацію машинки для стрижки восьмиватної. Машинка на вісім ват. Ось така. Прозорий корпус. Є L E D-дисплей. L E D-дисплей показує рівень заряду акумулятора. І також тут є датчики. Датчик мережі і датчик, коли потрібно підлити мастило. А, значить, є регулювання положення ножа. Ось такі леза на сорок п'ять міліметрів ширина. Дуже класно переключається, як режимом. Тобто не плавно, а ось так режимами переключається. Ось так. А, прозорий корпус. Так, може працювати від мережі, може працювати від акумулятора. Тут тисяча вісімсот міліампер акумулятор. В комплекті насадки три, шість, дев'ять, дванадцять зеленого кольору, тобто тут такий зелений відтінок переважає. Хороша машинка для домашнього використання буде супер. Ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять. Замовити можна на нашому сайті trimmer in ua. Робоче посилання на сайт ви побачите в шапці профілю нашого TikTok. Також ви можете замовити через Instagram. Кнопка в шапці профілю, робите скріншот, ми оформлюємо замовлення. Також у нас є в Києві магазин. Ми знаходимося місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх. Ви можете тут подивитись, оглянути, подивитись, як працює, і забрати на місці. Дякую за увагу, гарного дня!